Чудо автобус, на якому ми приїхали. Прикольно. Волейбольчик можна пограти, поки що немає з ким. Тут буде дискотека по вечорах. Це в мене піша прогулянка від готелю до залізничної станції. Там єдиний банкомат в цьому поселенні. Але в цілому відос такий класний. Місцева річка. Напевно, вона теж Ворохта називається. Це вигляд зворотній напрям, звідки я прийшов. Сьогодні неділя, в церкві служба, багато людей. Але, звісно, місцина тут обалденна.
І все життя наше
Така прикольна оця сучасна церква, бо перед цим була звичайна дерев'яна. Залізнична колія, до речі, по якій ми приїхали, вона так крутиться, вон завертає. До речі, ось так виглядає кладовище тут на такому схилі воно. Теж тут капличка стоїть. От. Мені здається, що чим далі я йду, тим круче. Оце все виглядає просто космічно. І чутно, як ріка шумить десь там. Бо вона місцями її видно, а місцями вона ховається. Ну, яка прикольна будівля дерев'яна. Вона, звісно, в запущеному стані. Але. До речі, тут багато таких будівель. Ось напроти. Вони явно закинуті давненько вже. Неухожені. Ну, така собі архітектура. Але, блін, три поверхи. І все з дерева. Клас. Це ж хтось це все вирізав, фарбував. Я вже майже дійшов до вокзалу. Це от я не знаю, це або вже центр міста самого, чи села, чи містечка, або це просто біля вокзалу, бо тут цивілізація з'явилася, так би мовити. Коротше, я не помилився, це центр. А і все ж таки це селище правильно називається. Ага. І сюди ми йдемо, тут, власне кажучи, залізнична станція. О, селищна громада і мапа. Ну і, звичайно, все для туристів. Все для того, щоб десь пристроїти свої грошики. Так прикольно це виглядає. Приміський поїзд Коломия Ділове. Прибуває на першу колію. Гарна така жіночка командує цим.
Ну що, я повертаюся на базу, можна сказати так. Сходив я на станцію, там є ринок. Треба буде подумати, щось придбати, якісь сувенірчики. Коротше, прогулянка мені сподобалась. Рухаємося далі. Ось такий шикарний відос відкривається на зворотньому шляху. Ну, я так розумію, що це тільки початок. Ну, чим не море? Теж вода, теж дзюрчить. Запах я, правда, звідси не відчуваю. Прикольна така яма, а потім іде уступчик. Така собі гірська річечка. Ну от. Прикольно зроблено. Чудова прогулянка. Зараз ми трошки перепочинемо, скоро обід, їсти вже хочеться. А тут нас, до речі, зустрічали з караваєм. Така от історія. Вихід номер 2. Тепер трошки себе познімаю. А то все природа да природа. <clears throat> Я ж теж частинка природи. Зараз ми трошки зробимо так от. Добре видно? Клас. Коротше, я вийшов тут подивитись пару місцевих, так би мовити, позначок. Акведук і там ще щось. Що точно не пам'ятаю, зараз буду дивитись по навігації. Подивився, підказка. Ідемо дивитись вузькоколійний міст місцевий якийсь. Прикольно, звісно. Дуже прикольна місцина. Напевно, тут класно жити, але не знаю, чим вони тут займаються тоді, коли немає туристів. Це, напевно, окрема історія якась. Така собі дорожка. Диви, яка штука. Краєвид прикольний.
До речі, я дивився по мапі, звідси, ну, реально далеченько, якщо пішки йти до Говерли. Це я спеціально зупинився відзняти цей ліс, який він здоровий. Густий. Крутяк. Живність. Щас ми підтягнемося ближче. І що це таке? Куди вона повзе? Непонятно. Привіт, корови! Як справи? Та. Все правильно ти кажеш. Шишки. Ну, нам сюди. Какахи ваші. Все обходимо. Спускаємось. Опа! О! Треба дивитись під ноги, тому що можуть бути какашки. І що? Де той акведук? Блін, тут опять треба десь лізти. Тут якась така інтересна історія. Ой. Ну ладно. Можемо і перелізти, нічого страшного. О, диви, там якийсь місточок. Цікаво, тут кліщі є чи нема? Блін, лопухи якісь здорові. А, тут явно можна було зайти з іншої сторони. Диви, прикольно. Ну, акведук я не знаю, де тут акведук. Но річка тут є. І цікавий краєвид забезпечений. З цієї сторони, ну це, напевно, я стою на цьому акведуку. А, та з цієї сторони там теж річка протікає. Сталася якась біда з цією табличкою, вона трохи втомилася. Але це дійсно вузькоколійний віадук, каретний міст. Не буду читати цю історію, в принципі, це можна потім побачити. Тут є паралельний місточок. Ох ти, блін, яка краса! А ну, дивимося. Клас!
Це дійсно воно. Це дійсно крутяк. Вода стікає. А я думаю, я по горі проходив, щось не то, якийсь горбок відчувається. І взагалі прикольно це все виглядає. І далі ця річка тече кудись, кудись в ту сторону. І вона впадає в іншу річку. І десь уходить, скоріше всього, вліво, судячи по течії. Значить, несподівані учасники дорожнього руху з колокольчиками вийшли на зустрічну смугу. І їм, вочевидь, в принципі, все одно, що тут відбувається. Тобто я хочу сказати, що їм треба. Так що такі діла. Ну, ось я знайшов підвісний міст. Зараз ми подивимося, яка це штука. Як це працює. Ух, ніфіга собі, він качається. <laughs> Обалдеть. Завжди любив це відчуття невагомості. Прям видно, як він туди-сюди ходить ходуном. Ну і врешті-решт, це річка Прут. О, дивись, от джерело підливає трохи водички в неї. А річка Прут, вона зараз в досить спокійному стані, але є такі періоди року, коли вона просто розливається по максимуму. І тут капець, що робиться, тече все. Угу, клас. Ну, мені нравиться. Угу. Краса. Треба ж трошки себе зняти. Що я тут був і що, в принципі, я це знімав. <clears throat> Трошки мене качає, але це не страшно. Світло у нас з цієї сторони, отже, мене добре видно. Мені дуже подобається. Тут класна затишна атмосфера. Смачного. Так, тут десь джерело. Погнали шукати. Оп. Чух. О, клас! До речі, там є табличка. Розписано склад води. І дійсно вказано, що вона питна. Питна і корисна. Ось так це виглядає.
Хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. От такі діла. До речі, досить неглибокі. Відерко, все положено.